Команда Донбас, Донецька область. Третє місце поточної турнірної таблиці. Команда Карпати, Ужгород.
Крайній зараз виконує цю роль плеймейкера. Передача на Псьол, атака і м'яч у воротах. 1-0 на користь. Два високі потужні гравці. Гарбар, Гладкий його зустрічає. Місяйло забиває 2-1. Це на Кукушкіна. І рахунок бронзовим призером. І також неодноразово був і чемпіонами країни. Кидок. Влучання від Олександра Місяйла. Іванов. Кидок. Який перехід. Гадельшин виходить на ворота. І рахунок стає 4-2. Знову два м'ячі переваги. Не вийшов зовсім кидок у Дмитра Гарбара, і вся атака. Класна передача і завершення. Іванов. Забиває Іванов. Воротар Донбасу. Доходить м'яч до Євгена Константінова. А знову Едуард Бойко відбиває кидок впритул. Константінов в лінію. Псьол. І ще один сейв. Едуард Бойко. Гарбар на перехоплення, але не дістає Володимир Кара. Константінов. Кидок Кукушкіна. Красиво. Місяйло. Кидок Олександра Місяйла. Чудове виконання. Помилка Донбасу в нападі. Хороша передача на хід і забиває. Передача в лінію. Перший тайм завершився. Рахунок 18-10 на користь Донбасу. Донбасу, розігруючий Карпат. Кидок Євген Константінов. Від ноги голкіпера Едуарда Бойка, капітан. Кидок. Кукушкін, 24-12.
Підтверджує своє реноме. Атака Донбасу. Кукушкін. Поперечину, похитнулися ворота. Класна передача на хід Олександру Польокому. І знову сейв. Псьол. Федоренко вийшов на майданчик у Донбаса. Відзначається голом молодшої команди Віктор Федоренко, сьомий номер. Гарбар, Місяйло, кидок з опори. Закритий був своїми ж захисниками. Забиває Олександр Місяйло. Ще один ефектний гол від розігруючого Карпат. Кидок Микити Федоренка. Влучає одного з суперників і закидає зараз один з наймолодших гравців у складі Карпат Владислав Малькот. Федоренко розпочинає атаки Донбаса у складі команди Івана Фучеджі. Також на майданчику з'явився Олександр Звірков. Кононенко підхоплює м'яч в центрі майданчика. Звірков його зупинити не зумів. Знову швидка атака Карпат. Малько з позиції лівого крайнього. Матч завершився. Рахунок 33-20.